Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Свободу Романові Червінському, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович, посилаючись на дописи і так мовою оригіналу. Залужного просять підтримати бойового офіцера та висловити свою точку зору щодо ситуації, а також особисто забрати його із СІЗО разом з іншими офіцерами для виконання бойових завдань. Карл Волох, перше, Червінський чи не першим публічно озвучив те, про що маса людей говорили лише між собою. Ми прекрасно розуміємо, що відмова готуватися до війни, відкриття московицькій армії основних напрямків наступу на Україну – це ніякий не про, а змова й зрада. Ми знаємо, хто за цим стоїть, а чого не знаємо, легко встановимо. Ми терпимо рівно доти, поки тривають бойові дії. Щойно закінчаться, прийдемо до всіх. Друге враження таке, що це його передпосадочне інтерв'ю зняло певні обмеження, котрі люди на себе накладали у своїй критиці влади, і багато хто заговорив про зраду вголос. Третє, не думаю, що це саме той ефект, на який розраховувала влада, даючи команду розправитися з розвідником. Четверте інтерв'ю Зеленського скандинавські медіа, де він пророчить війну на десятиліття. Лише давайте нам зброю і гроші, це не просто тупість і цинізм, а крик відчаю. До когось, хто вкладає йому ці тези, дійшло, що день, коли буде підписане припинення вогню, стане початком зворотнього відліку для московських агентів і зрадників у владі. В той же час Роман Червінський у відповідь на беззаконня може оголосити голодування. В Шевченківському суді відбувся черговий фарс. Прокурори клопотали про продовження строків досудового слідства по справі Червінського. У відведені законом строки слідчі та прокурори не змогли сфабрикувати докази вини Романа Червінського. Їм потрібен додатковий час для фальсифікацій. Прокуратура, порушуючи права підзахисного Червінського, ініціювала слухання справи у дистанційному режимі, посилаючись на відсутність технічних можливостей доставити нашого підзахисного до зали суду, а саме до конвойного приміщення, яке постраждало від вибуху п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Технічні можливості відеоконференції з камери СІЗО Ес Бе У не витримували жодної критики. Звук незадовільний, зображення затемнене, встановити присутність Червінського у камері було неможливо. Роман Червінський зміг повідомити адвокатів, що його насильно під тиском змушують приймати участь у відеоконференції. Із камери СІЗО, незважаючи на його бажання приїхати до суду. Кричуща деталь: у Шевченківський суд сьогодні привозили під конвоєм інших підозрюваних. Незважаючи на аргументи захисту про порушення прав Червінського, слідча суддя Хардіна ухвалила рішення про слухання справи в режимі відеоконференції. Адвокати висловили їй недовіру і подали клопотання про відвід судді. Роман Червінський не уникає судових засідань, а навпаки наполягав і наполягає на особистій присутності в суді. Він має право захищати себе і має право на справедливий суд, передбачений Конституцією України та Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод. Клопотання захисту про відвід судді Хардіної Шевченківський суд не задовольнив і, очевидно, продовжить множити незаконні рішення у справі Червінського, попираючи закон та допомагаючи прокурорам фабрикувати справу проти героя-розвідника Романа Червінського. У Феміди Шевченківського суду зав'язані очі не з метою правосуддя, а з метою не бачити порушень прав людини на захист.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.